Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
У християнській школі-інтернаті всі збиралися їхати додому на свято. Турея давно чекала різдвяних канікул. За нею приїхав тато. Вони довго їхали додому, і в дорозі Турея багато міркувала.
Тату, а Рачедев мене впізнає? А як там Гасан?
Турея раділа, що знову побачить брата і сестру, а також кота і кіз. Коли вони в'їхали в село, у вікнах вже горіли свічки. На дворі літали світляки. Дівчата набирали воду з криниці. Побачивши Турею, вони закричали.
Привіт, Турея! Як чудово, що ти приїхала! Як у тебе справи? Розкажи нам про свою школу.
Гаразд, але завтра, бо зараз вже пізно. Приходьте до мене завтра.
Мама приготувала улюблену страву Туреї. У них було так багато новин, які вони бажали розповісти одна одній. І хоча Турея давно не бувала вдома, все тут було як раніше. Тільки одне було незвичним для Туреї. Вона думала про це перед сном, коли лежала в ліжку. Було Різдво, але в їхньому селі ніхто не святкував. Турея була єдиною людиною в усьому селі, яка любила Господа. Вона хотіла святкувати Різдво, але не знала як.
Придумала! Завтра я встану рано вранці та піду почитаю Біблію.
Так вона й вчинила. Встала рано вранці, тихесенько вийшла з дому і піднялася на пагорб. Вона сиділа там сама і читала про Марію, Йосипа та маленького Ісуса.
Ісус прийшов до своїх, але вони не прийняли Його. Господи Ісусе, в той день у Вифлеємі люди не впускали Тебе до своїх домівок, а сьогодні вони не впускають Тебе до своїх сердець.
Турея повірила в Ісуса і прийняла його в своє життя як Господа і Спасителя, коли їй було десять років.
Турея, я всюди шукаю тебе. А що ти читаєш?
Турея розуміла, що якщо розповість брату біблійну історію, то він може повідомити про це батькам, і тоді в неї можуть бути серйозні проблеми.
Однак вона відважилася розповісти брату про Ісуса. У час, коли церковні дзвони по всьому світу звіщали про народження Христа, цей хлопчик вперше почув історію Ісуса. День розпочався прекрасно, але під кінець дня пролилися сльози. Чому? Про це я розповім вам у наступній передачі. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: контакт, риска, ру, собачка, story for children крапка орг.